Гірко плаче Україна і тяжко ридає. Своїх синів, що померли, сльозами вмиває. Плаче ненька Україна, плаче кожна мати та, що сина відпустила волю здобувати.
Сьогодні ми зібралися разом, щоб вшанувати пам'ять тих, хто поклав своє життя на вівтар свободи та гідності нашої держави.
Вони віддали своє життя за народ, за незалежність, за небо і безмежні простори наших ланів під чистим жовто-блакитним прапором. Вони стояли непохитно і віддано служили своїй Україні і українському народу.
Вони вірили у свої ідеали, мріяли про щасливе життя, мали плани на майбутнє, бажали рости, любити і бути коханими, займатися улюбленою справою та віддали найцінніше – своє життя. І стали героями для всього народу.
Кожен з них боровся за вільну, незалежну та соборну Україну.
Алея пам'яті – це вічний символ глибокої вдячності тим, хто завжди був з нами, несучи на своїх плечах важливу місію захищати нашу батьківщину.
Висловлюємо велику шану батькам і родичам загиблих за виховання гідних синів нашої держави.
До слова запрошується Кілійський міський голова В'ячеслав Чернявський.
Шановні присутні, неможливо дивитися на ці фото, неможливо дивитися на вас без камня на серці, без сльоз на очах. Щира подяка вам, шана чоловіка, е, батькам за дітей, жінкам за чоловіків, дітям за батьків. Ваші близькі, ваші чоловіки, діти віддали життя за мирне небо над нашими головами, за незалежність нашої країни, за наше майбутнє, яке сьогодні стоїть перед нами. Низький вам уклін кожному. Дякуючи кожному, хто тут на цьому фото, дякуючи кожному вашому родичу, ми маємо змогу вільно пересуватися по нашій громаді. Тому що незалежно від того, де вони розташовані були і де сьогодні розташовані наші війська, бережеться кожний квадратний метр нашої землі. Якщо б не стояла оборона десь там далеко, не було б так спокійно тут. Якщо б не стояла оборона десь ближче, не було б так спокійно тут чи ще в іншому місті. Сьогодні ця алея слави нехай буде вічною пам'яттю про ваших синів, чоловіків, які віддали життя сьогодні за нашу країну, які не стояли осторонь, дехто залишив свою гарну роботу, дехто залишив своє хобі, дехто залишив свою улюблену справу і пішов захищати нашу землю. Низький вам уклін, щирі співчуття. На жаль, недобрий день з того часу у вас настав, тоді, коли ви втратили своїх близьких. Не зрозуміє той, хто не втрачав. Тут вас, на жаль, уже багато. І ви друг друга розумієте, ми вас розуміємо. Моє бажання лише одне, щоб коли ви піднімали голову до Бога, піднімали голову до Неба ви відчували їхнє тепло та ласку. Побажання також для всієї країни, щоб тут більше фото не додавалися, щоб всі військові повернулися назад живими та неушкодженими. Щирі співчуття кожному з вас.
Слово надається депутату Одеської обласної ради Ігорю Капітану.
Вітаю всіх, хто сьогодні прийшов віддати шану пам'яті нашим загиблим землякам. Важко бачити молоді, гарні обличчя і думати про те, як багато в них і їх близьких забрала війна. Ці воїни, наші захисники, віддали саме найцінніше – своє життя заради нас, заради нас, народу України, нинішнього і майбутнього. Наш святий обов'язок – берегти пам'ять про загиблих, їх героїчні вчинки та жити тим життям, про яке вони мріяли. Жити у сильній, незалежній Україні, країні щасливих та вільних людей. Вічна пам'ять та слава загиблим героям. Слава Україні! Слава З С У!
До слова запрошується заступник начальника першого відділу Ізмаїльського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки майор Андрій Богдан.
Я щиро вдячний всім тим, хто прийшов сюди. Хлопцям особливо вдячний за те, що ми тут так живемо. Низький уклін вам, хлопці. Дякую вам всім, що їм допомагали. Помагайте їм рідним, їхнім рідним. Пам'ятайте про минуле, про них. Живіть сьогоднішнім днем. Мрійте про хороше, прекрасне майбутнє. Україна переможе. Слава Україні!
Слово надається благочинному Кілійського округу Одеської єпархії Української православної церкви, настоятелю Свято-Миколаївського храму протоієрею Михайлу Павлішину.
Спаси Господи, всіх вас, дорогі брати і сестри, вітаю зі сьогоднішнім святом. Свято нас Покрови Пресвятої Богородиці за старим стилем першого жовтня, за новим стилем чотирнадцятого. І сьогодні в цей радісний та спасительний день, День Божої Матері, на жаль, ми в смутку тут його розпочинаємо. З однієї сторони радісно, тому що у нас сьогодні мирне небо, а з другої сторони сумно, тому що ми бачимо лиця тих людей, які стали на захист нашої держави і які би могли виховувати своїх дітей або внуків.
Які планували своє життя, але точно не думали, що воно може закінчитися таким чином. Мали надію. Але ми маємо надію, як християни, що хоч і тіло не живе, то душа вона безсмертна. І ми молимося за тих хлопців, які загинули. Багатьох я їх сам власне знав. І дуже важко нам, священникам, зустрічати людей, парафіян, які приходять і сповіщають таку свідому звістку, що а, батька, на жаль, загинув наш або чоловік, або брат, або батько, і треба захоронити. І ми а, постійно йшли, йдемо на зустріч, і ніяк в життю не можна не тільки взагалі комусь відказати, а тим більш їм, щоб похоронити і з почестями проводити тіло на цвинтар, а душу до Господа Бога. Сьогодні, дорогі брати і сестри, я би хотів зайняти буквально одну хвилину та пом'янути наших хлопців-героїв, які загинули вічною пам'яттю, щоб Господь прийняв нашу молитву. Во блаженному спині вічний покой подаждь, Господи, убиенным рабам Божим, воинам на поле брани, душу свою за нас положивших, за народ православный, за народ украинский, и сотвори им вечную память. Вечная память, вечная память, вечная память, души их во благих водворятся.
Святий Боже, святий крепкий, святий безсмертний, помилуй нас. Нас. Церква ніколи не стала осторонь, церква все була з народом, тому що церква є і є народ Божий. Запам'ятаємо Господню заповідь: Бог є любов. І тому у нас повинно бути мир, любов і Христос, які нас об'єднують і будуть об'єднувати навіки. Миру, любові нашому народу і перемоги. Свято вас!
До слова запрошується пастор церкви Відродження Андрій Бостон.
Дорога громада, дуже важко щось додати до того, що було сказано. Дуже важко навіть оцінити все те, що трапляється зараз у нас, в наших серцях, в ваших серцях, в ваших думках. Але я спробую, спробую якось донести вам те, що в мене на серці. Мій знайомий капелан якось розповів мені, мені про те, що в армії є три привітання. Слава Україні! Слава Ісусу Христу та Христос посеред нас. Хочу висловити подяку за можливість бути разом з вами. Це дуже важко прийти туди, де боль, де скорбота, де печаль, де сльози. Люди сьогодні обирають чомусь ті місця, де весело. Але дуже важко піти туди, де скорбота. Тому для мене це особлива честь бути серед вас. Подяка Богові за те, що ми живі і маємо необхідне здоров'я. Подяка нашим Збройним силам, що у нас все добре і тихо, і спокійно. Дорогі родичі, мені дуже важко щось додати. Немає слів, щоб висловити вам підтримку в цій ситуації. Бачити обличчя тих, кого нема з тобою, це дуже важко. Але з іншого боку, вони у твоїй пам'яті та серці.
Вони назавжди залишаються такими, як вони є, не змінюючи свої обличчя, не старіючи, не боліючи. Я вдячний нашому міському керівництву за те, що вони прийняли мудре рішення, щоб імена тих людей, які віддали своє життя за нашу свободу, завжди були перед нашими очима. Ми маємо завжди пам'ятати їхню жертовність за нашу свободу і схиляємось перед їх вибором служити народу України. Це великий вчинок, достойний уваги та приклад для майбутніх поколінь. У Святому Письмі на початку написано, що Бог при створенні світу відокремив світло, світло від темряви. І з тих пір є ті, хто живе на боці темряви, і ті, хто вибирає бути на боці світла. Наші бійці сьогодні борються як солдати світла. Борються проти темряви, яка принесла до нашої країни руйнування, смерть, насильство та сльози. Наша молитва сьогодні за те, щоб Бог благословив вас і втішив ваші серця, і допоміг вам у всіх ваших справах. Молимось за мир для нашого народу та спасіння. Молимось за нашого президента та наш уряд. Молимось за наших воїнів світу, щоб Бог допоміг їм перемогти над темрявою. Молимось за наших дітей, щоб вони змогли вибрати світло і жити в ньому. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Сьогодні наша країна переживає найтрагічніші сторінки своєї історії. Серце крається від жалю за всіх загиблих у цій кривавій та лютій війні.
Біль стискає і серце, і груди. За тих, що у вічність пішли, імена їх народ не забуде. У безсмертя вони відійшли.
Вони тепер у світлому раю, вони тепер на небі вже, у Бога. Життя віддали з честю у бою, щоб ближче стала наша перемога.
Вшануємо пам'ять героїв, які загинули за Україну і її народ хвилиною мовчання.
Сьогодні ми віддаємо шану тим, хто залишив нам спадщину незаперечної мужності та самопожертви. Нехай наша алея пам'яті буде завжди місцем роздумів, де ми згадуватимемо тих, хто пішов на передову і не повернувся.
Хай їхні імена і діяння наділять нас силою і рішучістю будувати краще майбутнє для всіх нас.
Запрошуємо всіх присутніх вшанувати пам'ять героїв покладанням квітів.
Українське сонце зійшло, хай яскраво світить воно, дорого заплачено, ми їх не пробачимо, дорого заплачено, ми їх не пробачимо. Ми їх не пробачимо. О, якби ви бачили, як летіли журавлі, воїв на щитах несли, як летіли журавлі, воїв на щитах несли. На щитах несли вої, в місце, де нема боїв, так багато втрачено, дорого заплачено, так багато втрачено, дорого заплачено. Дорого заплачено, ми їм не пробачимо, хай яскраво світить воно, українське сонце Хай яскраво світить воно, українське сонце зійшло, хай яскраво світить воно, українське сонце зійшло, українське сонце зійшло, українське сонце зійшло, українське сонце зійшло.